Запись. Зараз буду обрізати черешню. Крупноплідна, бо тому що я її того року обрізав, покажу, який результат після минулорічної обрізки получився. І що ми будемо цього року обрізати. Бо я знаю, що дуже задають багато і часто запитань, взагалі, чи черешню треба обрізати. Звичайно, треба обрізати. Дивіться. Тако видно. Що я зараз обріжу і покажу, попросю ось товариша, щоб ближче підійшов, щоб ми могли більш детальніше розглянути. Опять же, все, що росте внутрь, ми забираємо. Дивіться, клоц і клоц. А тепер, пожалуйста, підходь ближче. Тепер ми будемо показувати, що ось, дивись. Ось я навіть не під ноль зрізаю, а такі маленькі лишаю пеньочки. Ось того року був такий пеньочок, бачите, він вже нам дав дві таких плодових брунючки. Ось таке накопичення брунючок гостреньких, тако видно їх. Це є цвіточні почки, щоб ви розуміли, що це з цих почечок у нас будуть, ось вони, дивіться, ось це вони будуть цвіточні, це ми будемо мати урожай. А одинарні такі ось прижаті на черешні, це є листкові, або гілочка з них буде, або листочок. Зрозуміли, що це саме головне, щоб ви не зрізали лишнього. Як ми обрізаємо черешню, дивіться. Є в нас ось, чекай, чекай, о. У нас є ось така гілка. Що ви робите? Ви зрізаєте, хоч на пеньок, хоч під ноль, зрізаєте те, що росте внутрь. Ось ця гілка, вона нам буде зразу тінити. Ми її забираємо з переводом ось на цю молоду гілку. Де вони нас взялися, ці гілки? Того року у нас була така гілка. Я її ось тут зрізав. Вона нам в цьому році дала раз, два, три, чотири. І виходить, це п'ята гілка. При цьому, де був зріз, щоб ви розуміли, чому я лишаю такі пеньочки, бо вони йдуть, плодові брунючки закладають. Ось так, видно. І ця вже гілка, що була прирізана, вона вже в нас теж в цвіточних брунючках. Тобто, якщо я зараз цю гілку ось тут приріжу, лишаю десь сантиметрів 30-40, прирізав, то ви розумієте, що на наступний рік вона буде вся закладена теж плодовими бруньками. І все, дуже просто, дивіться, зрізали. Одну, якщо ви на черешні одну зрізаєте, довшу робите, внутрі ніякі гілки не ростуть, то ви ці просто робите чуть-чуть коротші, на наружну бруньку обрізаєте. Ось так, ось так і ось так. Тобто, ось дивіться далі гілка. Опять же, того року ось тут я її зрізав. На ця частина вже в плодових цвіточних почечках. І дала нам три таких сильних, масивних, мощних пагона. Один я вибираю, бо мені треба, щоб вона сюди розвивалась крона, на наружну бруньку, тобто брунька, яка дивиться сюди на мене. Цих дві я зрізаю теж на наружну, ну роблю чуть-чуть отак, коротшими. І зараз так я буду йти по всьому. Ось дивіться, як воно виходить, якщо робити його Більш чуть-чуть скоріше. Ось так. Все, гілка в нас отак вона загружена, черешня. Ось вона у нас пішла до гори, бачите, я її повністю не зрізаю, бо вона нам можемо зрізати ось на цей пагін, щоб вона нам дала сюди гілку. Вона нам тінити не буде, тому я її зрізаю на цей пагін. Раз. Цю, звичайно, я, значить, зрізаю, роблю довшу. Ці всі отакі слабенькі, коротенькі, ось можна побачити, бачите, вони нас, можна їх практично не трогати. Якщо вони у вас слабенькі, такі тоненькі, коротенькі, бо вони нас будуть закладати урожай. І зараз я так піду по всім. Ось давай ще ось наступну черешню покажи. Дивіться. Чому ми маємо відкривати сильно крону? Тому що, дивіться, коли відкрита крона, нема загущення, ви бачите, що наш стовбур весь в плодових бруньках. Весь. Всі наші гілки є в плодових бруньках. Дивіться, бачите? Через то ось був зріз, да? Він нам пустив одну, дві, три і чотири. І при цьому, подивіться, яка загруженість до самої основи наш черешнями. Цього року я ось що роблю. Зрізаю тут і зрізаю тут. Все, внутрь мені нічого не росте. Ця гілка, да, заважає. Я її теж зріжу ось тут. Зрозуміли, да, принцип, як обрізати правильно черешню? Ось так. Все. Ваша задача, ось внутрь росте. Я зрізаю на такі пеньочки. Раз, два. Ця в нас пішла до гори ось так. Ось так, ось так. І ось так. Ось, о, хороша гілочка. Підійди, пожалуйста, сюди. Ось дивіться. Того року, зразу я вам покажу, була зрізана ця гілка на таку саму точну гілочку однорічну, як цього року. Дивіться, я її зрізав ось тут, бачите? Ось тут був зріз. І дивіться, в цьому році, подивіться, вся в цвіточних почках. І дала нам одну гілку. Я в цьому році опять зрізаю ось тут. Все. Тобто ви зрозуміли, що на наступний рік ця вся гілка, ну, зрозуміли на який рік, що ця гілка вся буде повністю завантажена. От і все, що треба знати про черешню. Дуже не треба сильно її якоїсь знати з наукової точки зору, як її обрізати. Ось я так обрізаю, результат ви бачите. Тобто я зразу стараюсь показати, який результат буде. І це, не, сонце <laughs> ліпе. Зліпе. І все. Пробуйте, у вас все вийде. Все, давай, пока.